Він подивився просто в очі смерті і не на мить не злякався, а вона його безжально забрала у мами, у дружини, у дітей, у всієї країни. Сьогодні Луцьк вкотре схиляє голову перед неоціненним подвигом нашого захисника Олександра Вдовича, який віднині завжди високо в небі і глибоко в душі рідних.
В цій історії війни ще одна сторінка, ще одне ім'я, ще один подвиг і ще одне передчасно обірване життя. 35-річний Олександр Вдович, який проходив військову службу за контрактом у складі військової частини на посаді командира першої стрілецької роти, загинув 23 січня біля населеного пункту Діброва, що в Луганській області. Він подарував нам свій останній подих, щоб ми продовжили жити та любити за себе і за нього, любити відчайдушно, як це умів робити наш герой.
Все, що він робив, завжди з душою. Про нього не можна нічого поганого сказати. Це була найщиріша людина. І, не знаю, важко, дуже важко зараз.
Це важка і болюча історія про те, коли після людини залишилися лише спогади, але спогади повсюди. Олександр був не тільки люблячим сином, чоловіком та батьком, він також був надійним побратимом, революціонером, волонтером та сміливим воїном. Родина та друзі загиблого захисника згадують його найтеплішими словами.
Дуже самовіддана людина, чесна, працелюбна, знаєте, ратний труд на фронті важкий. Ніколи не уникав виконання відповідальних завдань. Загинув в бою. На жаль, отримав поранення, несумісне з життям.
Олександр так сильно любив посміхатися людям і життю, і це так жорстоко – віднині назавжди залишити його посмішку тільки на фото.
Дуже позитивною людиною, завжди приходив на допомогу, виручав. От, як писали в соцмережах, він був кавоман, душа компанії. Ніколи не відмовляв, завжди міг підтримати розмову. Ну, його зараз, от, що нам, близьким, друзям і колегам по роботі, ну, буде його не вистачати дуже сильно. Всі втомлені, всі на емоціях, він прийде, просто два-три слова скаже, це все відпадає зразу натхнення і вперед далі працювати. Ну, класний був дядько, дійсно не вистачає дуже сильно.
Родину Олександра скувала та найболючіша емоція, яка зветься безмовний крик душі. Сьогодні так гучно і одночасно беззвучно кричала душа дружини Олександра, а мовчазна біль серця – це наче ті ж слова. Вона говорить навіть тоді, коли вже стихають пекучі сльози.
Я його пам'ятаю усміхненим, йому завжди все треба було, він був дуже активний. Для нас він залишиться нашим другом, нашим захисником.
І останнє, що ми можемо зробити для нього, це бути присутніми на похороні, підтримувати родину, підтримувати дітей. В Сашка залишилося троє дівчат, Анічка. Це дуже боляче, це Volyn щодня хоронить своїх захисників і треба віддавати шану нашим героям.
Свій перший вірш про маму донька Олександра Вдовича хотіла почати зі світлих слів, але інколи доля так немилосердна, і тепер рядки того вірша будуть ятрити душу ще не один день, місяць і рік. Бо це та біль, перед якою гнуться гори, а люди схиляють коліна.
Разом із ним померла й вона. Її біль важче, ніж його труна. Його сьогодні привезуть вже на щиті. Вона боїться лишатися на самоті. Люди не знають, що їй сказати. Вона ж не знає, як себе зібрати. Вони планували спільне майбуття, та обірвалася його нитка життя.
Попрощатись з загиблим воїном у кафедральний собор Святої Трійці прийшли його сім'я, друзі, родина та усі, кому ця біль не чужа, а своя. Від сьогодні Олександр залишився в минулому, щоб у нас з вами було майбутнє.
Сьогодні ми провели ще одного нашого героя. На жаль, ще одного. На жаль, ще одна дружина залишилась без чоловіка. Доньки залишилися без батька, батьки залишилися без сина, і дуже сумно. Ми бачимо, що сьогодні сотні людей прийшли провести нашого героя в останню дорогу, сотні автомобілів приїхали в групу супроводу. Це говорить про те, що людина мала дуже багато друзів, людину шанували, любили дуже багато людей. Але, на превеликий жаль, його життя обірвалося на війні, його життя забрали окупанти. І це ще одне нагадування нам, що кожен мирний день, відносно мирний, який ми проживаємо в нашій громаді, який українці проживають в інших відносно мирних містах, він має свою ціну. І ця ціна страшна, це людське життя.
Поховали героя в секторі військових поховань міського кладовища в селі Гаража. Ми продовжуємо показувати ці трагічні миті прощання не для проникливих промов, а для пам'яті. Кажуть, Олександр завжди умів знайти правильні слова. Тепер правильні слова повинні відшукати ми, щоб підтримати окутану смутком сім'ю героя. Бо від сьогодні їхнє серце розміром з кулак несе в собі тугу розміром з гору. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.